Доброго раночку. Я збираюся їхати в місто. Сижу вже за рулем. Це в мене новий скутер, ну, електровелосипед. Я його лагідно називаю дракон. Ось така у нас осіння погода. Як бачите, доволі така гарненька. І зараз буду їхати у місто. Я вже збираюся їхати. Так, все помаленьку їду. У мене скутер заряджений, так що я не переживаю, що він розрядиться в мене. Так що їду. Мені ще треба зняти деякі локації для наступного відео. І тому якраз така пора, що, ну, підходяща під ті локації, і я спробую сьогодні відзняти. Так що зустрінемося вже пізніше. Ви вже бачите, як я їжджу. Я їду до зупинки, до стоянки, вірніше, там, де я буду ставити свій скутер. Потім буду пішки йти. Так що якось так.
Вже в лісі. Подивіться, яка природа класна. Це просто капець. Поставила на стоянку свого дракона і буду йти вже на зупинку. Пішки. Я би могла і в місто поїхати на скутері, але, ну, я не ризикую їхати, тому що, ну, це його тягти на гору. Так що ось такі справи. Ось якийсь котик є. Дивіться, чорненький. Кіць, кіць. Такий маленький хлюпчик. Ти чий? Бачите, який красунчик. Ну, це чийсь, напевно. Так що ось такі справи. Йду на зупинку. Зустрінемося вже пізніше. Так, я вже в місті. Йду по справах. Вже зустрінемося в магазині. Будемо ходити по магазинах, подивимося на новиночки. І потім вже, можливо, щось куплю, можливо, і ні. Так що зустрінемося вже пізніше. Так, я вже справилася зі справами. Йду по магазинах. Зустрінемося вже пізніше. Так, подивимося, що в цьому магазині. Тому що довго не була. Можливо, щось новеньке завезли.
До свидания, хорошего дня.
Такий клас.
99. Такі ось. Так що такі. Там ще багато цікаво. Так. То чому підгузки це капець? Полінки отаке можна взяти на люб. Це по 50 гривень. Яблуко груша. Гарне. Це гарбузове дуже добре таке. Таке гарне. З гарбузиком. Так, а насадки на поїльник. За скільки буде коштувати? О, 111 гривень. Такі гарні. Вже колись. Чому? 216 такий поїльничок. Доволі непогано. Доволі гарно.
У вас клей по дереву есть?
Як бачите, гарно.
Не продається.
Так, дуже. Так. Так що ось такі справи. Іду в секонд-хенд. Зустрінемось пізніше. Так, іду в секонд-хенд, подивлюсь, що там.
Что же
Або по весні сніг.
Взагалі-то.
Хата на горі, бачиш, на тому, вона якби на возвишеності, а з цієї сторони ліва сторона.
Полінку. Взагалі нічого не купити. Тут треба ритися. Напевно, купити. Так, теж. Дивіться, яке малесеньке. Тут ножкою. Так що бувають і такі одяги.
Таке собі. Мені в нього тут майже нічого. А, це кукол. Такий кукол. Такий. Тут нічого. Цікаво. Чуть ключі від дракона не зуб. Такі трохи. Все. Нічого цікавого тут. Взагалі. А, зараз подалі. Не поняла. А що тут ще одне є? Тут може так багато. Може бути. Так, що? Ох, так. На Полінку платтячко яке шикарне. Підйомнику. Гарне. Тут мені в нього взагалі нічого. Це сорочечка новорічна. Нічого вона скоро буде. Ось ще один дракончик. Ще торженько. Простенький. Так, для Полінки, але не думаю, вона в мене повненька, то навіть не знаю, накидочка. Така гарненька. Як у принца. Взагалі не знаю, тут немає нічого такого, щоб зачепило моє серце. Ось. Таке гарне. Це ось такий. Друзі, так. Тут що? Тут ось такий гарний. Так, а це що? Це картиночка така на, блін. Із Мікі Маусом. Дуже гарна така.
Не хочу футболку. Заритися треба. Так. Все, нічого цікавого немає. Що було? Йду, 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 йду. Такі штанці. Доволі гарненькі. У мене тих штанців, що котів не різане. Так. Так. Передивилася все, нічого цікавого немає. Там вже інший секонд-хенд. Так що подивимося все інше. Так, йду в інший секонд-хенд. У мене зламався тримач. Саме зламалася та штука, яка тримає мобільний. Так що буду знімати якось так. Не знаю, чи вдасться мені це полагодити. Ну, як сталося, так сталося. Нічого страшного. Так що буду знімати поки що так, а потім вже розберу. Йду в секонд-хенд, подивлюся, що там нового, потім в Аврору і поїду додому.
Хорошо, хорошо. Добре, тоді я скажу їм. Добре, давай, тоді, давай. Ага, хорошо, ти теж Сашу привіт. Ага, давай, пока-пока.
Так от шапка велюрова.
Так, нічого там цікавого не було. Зараз ми ще в один зал, потім Аврору і буду їхати додому. Ще ось такі справи. Так. Так, що у нас тут цікаво? Так, такого цікавого. Цікавого тут я нічого не бачу. Це левенятко сітриться. Добре. Нічого цікавого. Багато порозбирали. Речей. Чи що? Такі ділочок. Все не дуже цікаво взагалі нічого. Доволі гарненьке. Кофточка вона така. На всіх малят, навіть на Полінку, ось платічко на Полінку. Але в неї платічок тут дуже багато. Ще ось такі справи. Так, зайду в Аврору. Ось, бачите, захмарилося. І треба поспішати, тому що в мене дракон, мій скутер, він. Ой, що тут робиться? Коротше, він не накритий. Я замовила чохол до нього, але, ну, коли він прийде, він десь на тому тижні прийде. Тому треба поспішити і забрати його і відвезти додому. Так що в Аврору. Так, все, я трошки скупилася. Іду на зупинку. Ось таке. Вже не пізніше. Я вже на зупинці. Чекаю автобус, я не знаю, коли він буде. Треба буде дракона забрати. Мені вже легше буде їхати. Тому що скутер не є, і мені легше буде.
Так, я вже вийшла з автобуса, поїхав. І буду зараз переходити дорогу. І буду їхати додому. Знімати вам не буду, на жаль, уже, тому що машинного тримача в мене нема. І вже як буде, так буде. Зустрінемося вже вдома. Я покупочки і все. І буду тоді писати конспекти, сідати і монтувати. Так що якось так. Так що зустрінемося вже вдома. Так, я вже вдома. Зараз вам покажу покупочки свої, які я зробила. Це ось такі липучки. Там були чорні, але я взяла білі, тому що вони більш ходові, але треба взяти і чорні. Тому що, можливо, буде темна якась тканина і потрібно буде чорні липучки. Далі взяла ось таку ложечку. Мені вона сподобалася. Не знаю, чи це буде для морозива, чи, можливо, буде просто таке десь перекусити. Це дорожнє буде. Так, далі я взяла ось такі бусинки. І я жалкую, що взяла тільки одну, тому що я сумнівалася, не знала, чи дійсно вони підійдуть, чи ні. Так що, ну, вони підійшли під ну, резинку. Я хотіла зробити тримач ще один, або собі коралі. Не знаю, на що піде, але ну. Плюс ще до цього взяла два пакуночки отаких серденьок. Ну, їх дуже мало, 5 штук всього. То я взяла дві упаковочки. Ну, це між оцими бусинками будуть ось такі доволі гарні, милі сердечка. Інакшого нічого не було. Так що, ну, якось так. І взяла собі ще одну ручку із рибкою. Не знаю, видно вам чи ні.
Так що ось такі справи. Так що це були всі покупочки. Доволі непогані. Ну, небагато, але все одно. Тож на цьому і завершую своє відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю.